Всім привіт! А сьогодні ми будемо грати Egg Hunt. Ми збираємо Egg Hunt. І я вже бачу одне яєчко, но то таке. Значить, що я так подумала? Я хочу зробити, щоб ми во всіх режимах знайшли Egg Hunt. Ви всіх режимах пройшли і отримали цей заповідний бейджик. Отако. І значить, у нас буде тиждень Egg Hunt у. І цілий тиждень я буду показувати, як шукати ті бейджики. В Doors не факт, що покажу, бо я ще не знаю, як там, може там до сотої двері треба дійти, а я не дійду. Ну ви мене знаєте, ну як я можу дійти? Я криворука, я ж криворука, я нічого не зможу дійти до сотої, ви що? Мені хіба 4 години дайте, а мені мама не дасть. <laughs> Так, побігли. Ой, не сюди. О, айфен можу собі новий купити. Ну, добре, добре. Біжимо далі. Тут у нас немає яєчок. Нема. Я збираю так, щоб ви прям бачили, де вони є. Але я думаю, що ви не побачите, де вони є. Бо я занадто швидко то роблю. Так, проходимо швидесенько, отако, щоб нікуди не стрибати. Беремо і отако, опс. Шикарненько. Давайте, давайте, давайте. Ого, дивіться, отут ще є одне яєчко, ще там одне яєчко є. Дивіться, ми все дуже добре збираємо яєчка. Беремо ще оце яєчко. Шикарно. 9 яєчок, 11 залишилося. Один, тепер точно. Ні, зараз буде 10. Ну, все, 10. Все шикарненько, шикарненько. Так, тепер 9. 9. Тепер залишилося 8 яєчок. Тепер залишилося 7. Тепер залишилося 7, 7, 7. 6 залишилося. Так, і зараз у нас ще менше залишиться. Ви це розумієте, так? Тепер 6. Дальше, дальше. 4 залишилось яєчка. Ми біжимо до школи. Біля госпітала 2. 17 яєчок. 3 залишилося. І 1. Ой. Ой, 2.
І взяла, взяла. І останнє яєчко, воно у нас біля Daycare. І ми зараз розблокуємо нашу прекрасну машину. Yes! І ми получили The Hunt 2024. А це нам вже говорить, що в 2025 році буде, можливо, не тільки Hunt. Ну, давайте подивимося на нашу машину. Що вона ж нам показує? Давайте отако ставимо її. І вона в нас отака, ну, така дивна є, але чотирьохмісна. Я скажу, екстрім в екстрім режимі машина в три рази краще. Може, ти застрибнеш? Ти не будеш, не хочеш, ні? Коротше, я знаю, що треба. Що треба робити, якщо ти не знаєш, як застрибнути в машину. Ми беремо драбинку, ставимо її прямо під машинку. Отако, от сюди. Отако і отако. Ви реально, щоб я в машину не могла застрибнути в свою? Я не можу застрибнути в машину, привітайте мене. Тако, привітайте мене, я не можу застрибнути в машину. Дебілізм, ну що то таке? Воно мені просто не застрибнеться, не застрибується. Давайте переспамимо її, можливо. Ну ви реально, може просто таку стати. А не знаю, що мені робити. Я сіла? Стоп, що то таке? Ну, будь ласка, <laughs> будь ласка, ну візьми мене. Коротше, я не можу застрибнути в машину, але ви тепер знаєте, як дістати цю прекрасну машину. Вона тепер. Братан, ти як? Брателло. Ото я вже не дам зробити. Я не можу. От я от зараз, от саме я не можу. Я не знаю, як людина застрибнула в ту машину. Я не знаю, як ви то. Все, любі друзі, на цьому відео закінчується. Всім хочу побажати гарного дня, гарного вечора. Дістаньте і скажіть, чи ви могли залізти, чи то в мене якийсь баг. А на цьому відео закінчиться. Всім па-па. Муа, люблю вас.